Молитва на Страсний Вівторок. Псалом 54. Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене, подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і зітхаю від крику ворожого, від утисків грішного. Бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене огорнула. Казав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би і спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому, нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходять насилля й обмана, бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і ненависник мій побільшивсь наді мною, я сховався б від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхній середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу у мирі. Він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було їх на мене.
Бог вислухає, і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокої жили з ним. Він зганьбив заповіта свого, його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його. Від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі ті оголені. Слово тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. А ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибель. Люди чинів кривавих і обмани бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини. А я покладаю надію на Тебе. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо усі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримайте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.